Привіт! На минулому уроці ми говорили про те, що хтось підходить до вас на вулиці і питає, що таке арксинус х? І це дорівнюватиме чому? Знак питання. Це те ж саме, що сказати, синус якогось кута дорівнює х. І в останньому прикладі ми це вирахували для пари випадків. Тому, використовуючи той же зразок, давайте я покажу вам його. Я могла б переписати це так. Обернений синус х дорівнює чомусь. Ці висловлювання мають однакові значення. Це просто два способи запису оберненої функції синуса. Це обернена функція синуса. Ви не підносите її до степеня мінус один, ви тільки говорите. Синус якого кута дорівнює х, і ми це робили на минулому уроці. І знову ж таки, якби я підійшла до вас на вулиці і запитала, чому дорівнює обернений тангенс х? Ви зараз сказали б про себе, ага, як вона щойно казала, це означає, що тангенс якогось кута дорівнює х. І мені потрібно тільки з'ясувати, що це за кут. Отже, давайте вирішимо приклад. Знову ж таки, підходжу я до вас на вулиці. На багатьох вулицях є багато народу і запитую вас, чому дорівнює арктангенс мінус одиниці? Так само я могла б запитати, чому дорівнює обернений тангенс, тобто тангенсу мінус першому степені мінус одиниці? Це те ж саме питання. І що вам слід зробити? Якщо це не збереглося у вас в пам'яті, то слід намалювати одиничне коло. Власне, давайте я вам нагадаю, що таке тангенс. Тангенс тета проста необернена функція тангенса дорівнює відношенню синуса тета до косинуса тета. Синус тета – це значення y на одиничному колі. Косинус тета – значення х. Намалюю невелике одиничне коло. Отже, є ось таке одиничне коло. І, припустимо, є якийсь кут. Нехай цей кут дорівнюватиме тета. А це точка з координатами x, y. А ми вже знаємо, що значення y – це синус тета. Переміщусь сюди. Синус тета. Ми також знаємо, що значення х – це косинус тета. Так чому ж дорівнюватиме тангенс? Він дорівнюватиме цій відстані, поділеній на цю відстань. Або, можливо, вам це дещо нагадає з уроків алгебри, тому що ми починаємо від початку координат від точки нуль, нуль. Це дорівнює зсуву по y поділене на зсув по x. Або можна розглядати тангенс тета як тангенс кута нахилу цієї прямої.
Тангенс кута нахилу. Тобто можна було б записати тангенс кута нахилу дорівнює тангенс тета. Будемо мати на увазі при вирішенні нашого прикладу. Якщо я запитаю вас, перепишу це тут, чому дорівнює обернений тангенс тангенсу мінус першому степені мінус одиниці? І продовжу переписувати в іншій формі, або арктангенс мінус одиниці. Я кажу, який кут дасть мені тангенс кута нахилу мінус один на одиничному колі? Отже, намалюємо одиничне коло. Намалюємо ось таке одиничне коло. Е, у ньому будуть ось такі осі. Подивіться. І мені потрібен кутовий коефіцієнт мінус одиниці. Він виглядає приблизно так. Якби було ось таке, то тут би був кутовий коефіцієнт плюс одиниця. Отже, який це кут? Щоб тангенс кута нахилу дорівнював мінус одиниці, ця відстань має дорівнювати цій відстані. І ви, напевно, вже дізналися, що це прямий кут. Тому ці кути повинні бути рівні. Тобто це повинен бути трикутник з кутами сорок п'ять, сорок п'ять, дев'яносто. Це рівнобедрений трикутник. Сума цих двох кутів повинна дорівнювати дев'яносто градусів, і вони повинні бути рівні. Тому це сорок п'ять, сорок п'ять, дев'яносто. І якщо ви знаєте, у трикутнику сорок п'ять, сорок п'ять, дев'яносто, хоча взагалі-то вам навіть не обов'язково знати його сторони, у попередньому уроці ми з'ясували, що це буде дорівнювати, ось ця відстань дорівнюватиме корінь з двох поділити на два. Тут координата на осі y дорівнює мінус корінь з двох поділити на два, а ця координата тут на осі х дорівнює корінь з двох поділити на два. Тому довжина цієї сторони дорівнює довжині цієї сторони. Отже, корінь з двох поділити на два в квадраті плюс корінь з двох поділити на два в квадраті дорівнює одиниці в квадраті. Але найголовніше зрозуміти, що це трикутник з кутами сорок п'ять, сорок п'ять, дев'яносто. Тобто ось цей кут. Ну, якщо ви подивитесь на сам трикутник, то скажете, що це кут сорок п'ять градусів, так? Але ми йдемо за годинниковою стрілкою під віссю х. То будемо вважати, що цей кут дорівнює мінус сорок п'ять градусів. Отже, тангенс мінус сорок п'ять градусів, запишемо це, використовуємо градуси. Отже, я могла б записати тангенс мінус сорок п'ять градусів дорівнює мінус корінь з двох поділити на два, поділити на корінь з двох поділити на два, що в свою чергу дорівнює мінус одиниці. Або можна було записати арктангенс мінус одиниці дорівнює мінус сорок п'ять градусів. А тепер, якщо далі будемо працювати в радіанах, то нам потрібно перевести це в радіани.
Тому помножуємо на пі радіан, поділені на сто вісімдесят градусів. Градуси скорочуються, залишається сорок п'ять поділити на сто вісімдесят. Це дорівнює одній четвертій. Тому залишається зі знаком мінус, мінус пі поділити на чотири радіан. Отже, арктангенс мінус одиниці дорівнює мінус пі поділити на чотири, або обернений тангенс мінус одиниці також дорівнює мінус пі поділити на чотири. Тепер ви могли б сказати, послухайте, якщо я перебуваю в мінус пі поділити на чотири, це ось тут, чудово. Це дає мені значення мінус одиниці, тому що тангенс кута нахилу цієї лінії дорівнює мінус одиниці. Але ж я можу продовжувати рухатись навколо одиничного кола. А, можу до цього додати ще два пі і також отримаю, якщо візьму тангенс цього кута, також отримаю мінус одиницю. А потім знову додам два пі і знову отримаю значення мінус одиниці. По суті, я могла б прийти а, от у цю точку, і тангенс знову дорівнював би мінус одиниці. Тому кут нахилу знаходиться тут. І так само, як я говорила на уроці з арксинусу, функцію оберненого тангенса в кожній конкретній точці х не може відповідати цілий ряд різних значень. Вона не може одночасно приймати значення мінус пі поділити на чотири і три пі поділити на чотири. Ні, стоп. два пі мінус пі поділити на чотири і, наприклад, чотири пі мінус пі поділити на чотири. Не може функція приймати всі ці значення, тому потрібно обмежити область значень для оберненої функції тангенса. Ми обмежуємо її так само, як робили це для функції оберненого синуса. Обмежуємо до першої і четвертої чвертей кола. Тобто значенням функції арктангенса завжди буде якесь значення в цих чвертях. Тільки воно не може бути в цій і в цій точках, тому що функція тангенс не визначена в точках пі поділити на два і мінус пі поділити на два, тому що кут нахилу йде вертикально. Тоді ви розділите зміщення по х дорівнює нулю, косинус тета також дорівнює нулю, ви ділите на це значення, і функція стає невизначеною. Отже, область значень. Давайте я запишу це. Якщо є обернений тангенс х, які значення взагалі можна, може приймати тангенс? Якщо тангенс тета дорівнює х, які значення може приймати х? Це всі можливі значення для тангенса кута нахилу. Він може приймати будь-які значення, тобто х належить проміжку мінус нескінченність плюс нескінченність. Х просто може приймати будь-яке значення. Але як щодо тета?
Ми щойно сказали, що тета може приймати значення від мінус пі поділити на два до пі поділити на два. І це не включаючи самі точки мінус пі поділити на два і пі поділити на два, бо тоді кут нахилу був би вертикальним. Отже, якщо я маю справу з простим тангенсом, необерненим, то область його визначення, власне, це проміжок мінус нескінченність плюс нескінченність. Тому давайте я не буду записувати вираз. Але якщо я маю справу із оберненим тангенсом, то тут вже не буде значення одиниці у багатьох точках. Хочу все це закреслити. Обмежу область значень тета, щоб тета було більше, ніж мінус пі поділити на два і менше, ніж пі поділити на два. І тому, якщо я обмежу область значень до цієї області, виключаючи цю точку і цю, то отримаю тільки одну відповідь. Якщо я кажу, тангенс якого кута дасть мені значення мінус одиницю. Це питання, яке я ставила ось тут. Тут тільки одна відповідь, тому що цю точку ми не рахуємо. Адже помітно, що при русі по колу дві інші чверті не входять в правильну область значень для тета, яку я давала вам. А тепер давайте переконаємо, що ми правильно розв'язали завдання. Наша відповідь була тут пі поділити на чотири. Подивимось, чи вийде те ж саме на калькуляторі. Отже, обернений тангенс мінус одиниці дорівнює ось чому. Подивимось, чи дійсно це так само мінус пі поділити на чотири. Мінус пі поділити на чотири дорівнює ось чому. Отже, це мінус пі поділити на чотири. Але добре, що ми вирахували це без допомоги калькулятора, бо, дивлячись на це значення, важко зрозуміти, що це мінус пі поділити на чотири. Зараз я з вами прощаюся. До нових зустрічей. Па!